А парламентські регіонали просять керівників держави відтермінувати підписання угоди. На партійному сайті вони оприлюднили відповідну заяву. Тим часом Микола Азаров намагався пояснити Верховній Раді, чим зумовлена пауза в євроінтеграції.
Опозиція зустрічає прем'єра прапорами України і Євросоюзу та вигуками «Ганьба».
Послухайте, орать вы всегда можете.
Він їм розповідає, що через зіпсовані стосунки з Росією та за дорогий газ спиняється українська промисловість. А останньою краплиною стали вимоги МВФ, на яких той зголошується надати Києву кредит.
Майже вдвічі підвищить тарифи на житлово-комунальні послуги, заморозить заробітні плати, пенсії, соціальну допомогу на існуючому рівні, суттєво скоротить витрати бюджету, ліквідувати пільгові режими оподаткування для сільхозвиробників. Я, як прем'єр-міністр, не згоден.
Урядову ложу недарма від ранку охороняли регіонали. Опозиція пішла було на Азарова, але він дочитав, дав відмах міністрам та пішов. Сидіти далі й депутати не вбачали сенсу.
Не будете?
Проте в кулуарах були багатослівні.
Персонально Віктор Янукович для себе виторгував в Росії. Перше. Гарантії переобрання на другий президентський термін у 2015 році. Друге. Начебто зниження цін на газ. І третє. Близько 20 мільярдів доларів США.
Вони знову вимагають імпічменту президента та відставки уряду. Гучні заяви, взаємні обвинувачення, погрози. У цих стінах лунало сьогодні все, що завгодно, окрім однозначної відповіді на головне питання – чи можливо ще підписання угоди у Вільнюсі? Ірина Ромалійська, В'ячеслав Філюшкін, інформаційна програма «События».